Питання. О котрій годині заходить сонце 6 вересня? Так, ну, тут трохи складніше, ніж з іншими зорями. Чому? Тому що, по-перше, треба визначити положення сонця. А інші зорі в нас нанесені у сузір'ях на карті, а сонце ми не бачимо, де воно знаходиться в даний момент часу, в дану дату. Тому нам потрібно, по-перше, знайти дату 6 вересня. Так, вересень, тут 5, ну і десь ось тут буде у нас 6 вересня. Зробили позначку. Тепер, як же знайти положення сонця? Сонце буде у нас таким чином знаходитися. Сонце повинно знаходитися на екліптиці. А як знайти, де конкретно на екліптиці воно знаходиться? У нас дата помічена 6 вересня. І ми беремо лінійку і із центра карти, тобто із північного полюсу світу, ми з'єднуємо з цією датою. З датою 6 вересня. Так. Можна помітити, що тут проходить якраз коло схилень. Бачите, ця лінія якраз проведена. Так, провели. Далі знаходимо точку, де перетинається екліптика з цим проведеним нашою проведеною лінією. Ось вона де перетинається. Ось ця точечка перетину. Значить, це є положення сонця. Тепер треба знайти, коли сонце заходить. Значить, беремо накладний круг. Знову ж таки, розташовуємо сонечко так, щоб воно знаходилось на західній частині горизонту. Ось ця точечка, це сонце наше. І значить, тоді розташовуємо на західну частину горизонту. Так, крутимо цей накладний круг таким чином, щоб сонце не закривалося, щоб воно точнісінько було просто на краю ось цього вирізу. Ось воно, ось воно. Ні, невірно. Ще я покручу цей накладний круг. І тепер я думаю, що можна сказати, що воно розташовано на західній частині горизонту. Да. Ось таким чином. Да, знаходиться на західній частині горизонту, не закривається. Наша дата у нас 6 вересня, ми сказали, ми її відмітили. І тепер ми повинні зчитати час за накладним кругом. Час у нас буде літній, тому що 6 вересня. Ми бачимо, що тут 19 годин, і ще у нас 10, і 20 нема, а десь у нас десь 15 хвилин. Тобто 19 годин 15 хвилин у нас виходить. Пишемо: сонце заходить 19 година 15 хвилин 6 вересня, як нам запропонували знайти.